Вже не 5 з 10 99-х, а тепер 5 з 20. Давайте глянемо, що мені тут падає. Давайте трикутником чисто. Чекаю черепаху або Мбаппе. Бейл є. Окей. Все. Ну, черепаху, черепаху ще. Черепашку, черепашку, сюди, черепашка, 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 сука, яй-яй-яй-яй. Ну почти, ну почти. Забираємо Бейла, забираємо Зубіка, забираємо Пеле. Чого ми беремо ці дві дівчати, бо мені в 99-й склад якраз не вистачає центрбеків. Ну що, друзі, залутав я Рональдіні, останній пік 5 із 20, тобто другий в цьому відео. Погнали. Отак от, бемс. І трикутником. Кіліан, мені потрібен Кіліан Мбаппе. Єдиного немає. Все, всі є. І Месі! Месі! Всіх віддало! І Ямаль сюди! Все. Гра пройдена. Гуліта стався. А Гуліта! А Гуліта! А Гуліта не дали. Гуліта не дали. Не дали Гуліта, але Кіліан Мбаппе! Другий слот є сюди. Месі сюди. Потім Ямальчик сюди. Це третій. Бемс! Ямаль, Месі і Кіліан. Всіх залутав. Всіх, всіх. Сюди. Гра пройдена. Не круча паки, 85, ніхуя не роблячи, просто їй роздали піки, і за 5 днів просто 99-й склад, я так розумію, є тепер у всіх.